У Луцькому районі затримали чоловіка, який обґрунтовано підозрюється у вчиненні крадіжок майна громадян. Як інформує Нацполіція Волині, слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні злочину – крадіжки, вчиненої в умовах воєнного стану. Після цього зловмисник покинув місце проживання і його оголосили у розшук. Відтак, днями, перебуваючи у відпустці, поліцейський поїхав до лісу у село Звози Луцького району. Проходячи повз закинутої будівлі поблизу місцевого ставу, поліцейський помітив дим від вогню та вирішив перевірити, у чому справа. Там він зустрів чоловіка, який назвався Петром. Його обличчя здалося знайомим поліцейському. Дільничий пригадав, що бачив його в орієнтуванні ратнівських колег. Відтак правоохоронець затримав чоловіка та викликав на місце допомогу. Вже 10 листопада суд обрав підозрюваному запобіжний захід 60 діб тримання під вартою. За вчинене волинянину загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Слідство триває.